Місто активно готується до свят. Цьогоріч відзначатимемо чверть століття незалежності України, а наприкінці серпня – День міста та професійне свято гірників. Окрім традиційних робіт із благоустрою, оновили й стелу Небесної Сотні та стенди із міськими краєвидами. Свіжий дизайн, нові фото, яскраві кольори. Нововолинськ на світлинах став ще привабливішим.
Цьогоріч українці відзначають ювілейну дату двадцятип'ятиріччя незалежності України. Також в кінці серпня Нововолинськ святкує і День міста, і День шахтаря. Відтак, традиційно ми проводимо якісь роботи по благоустрою міста. Цьогоріч ми вирішили до цих знакових дат оновити трішки конструкцію отаку от в центрі міста з стендами, з фотографіями міста, там де почесні громадяни міста, стелу Героїв Небесної Сотні. Велика робота проведена і по дизайну, можете зауважити, і по дизайну конструкції, і загалом по реконструкції, проведено і зварювальні роботи, де треба було підфарбували, зробили нові фото, оновили. Також новий банер на стелі Героїв Небесній Сотні. Дійсно проведено великий об'єм роботи, багато часу затрачено на це. Хочеться подякувати людям, які взяли безпосередню участь у проведенні цієї роботи, зокрема підприємству «Формат» і його безпосередньому керівнику Володимиру Купровському, який розробив дизайн, також місцевому фотографу Степану Заянчковському, чиї фото можете бачити тут. Також дуже великий вклад потрібно відзначити виробничого управління комунального господарства, адже саме вони займалися і реконструкцією, і встановленням, і виготовленням стендів.
Насправді, аби місто мало ошатний вигляд не тільки в свята, а й щодня, питанням благоустрою займається численний персонал комунальних служб. Із міського бюджету витрачають кошти, аби мешканцям жилося комфортно у власному домі. Проте хтось вперто цієї роботи не помічає, хтось не в захваті від того, що владці просять допомогти, прибравши територію біля своїх обійсть, а дехто навіть встигає прикласти руку до спільного майна й бездумно нищить його.
Принагідно хотілося б звернутися до мешканців міста, аби вони цінували роботу, яка була проведена, не не зіпсували. До, до свят залишилося декілька тижнів, а ми знаємо, що вже були такі випадки, коли навіть піднялася рука і на стелу Героїв Небесної Сотні, попсували банер. Тому хотілося б, аби мешканці цінували ту роботу, яка проводиться для благоустрою міста, адже це наш спільний дім, і він повинен бути гарний, ошатний, красивий.
До свят залишається менше двох тижнів. Сподіваємось, що місто гідно відзначить дати і зустріне гостей. А нам із вами нагадуємо і надалі жити і працювати тут. Тож хочеться, щоб і після святкувань залишився приємний післясмак.